Як оновити вентиляційну установку серії DOMEKT за допомогою панелі керування? Ходімо, покажу. Наприклад, ви щасливий власник вентиляційної установки DOMEKT, наприклад, R чотириста п'ятдесят вертикальна. Як же ж її оновити до останньої прошивки? Беремо панель. До речі, зверніть увагу, панель вона на магнітиках дуже зручно. І приліпили і користуєтесь. Так от, натискаємо сюди, затискаємо огляд, натискаємо про пристрій. І тут у вас, бачите, оновлення прошивки. Натискаємо сюди, і вентиляційна установка автоматично оновиться до останньої версії. А вже ж, якщо у вас вентиляційна установка підключена до мережі інтернет. В подальшому, якщо ви оновите до останньої прошивки, подальше оновлення буде відбуватись автоматично.